Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:00 відбудеться товариський поєдинок у Словенії Шахтар Донецьк Словацко. Ось такий, друзі, буде відбуватися матч. Сьогодні я хочу поговорити про Шахтар Донецьк, про Словацко. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Друзі, розпочинаємо ми все обговорювати, да, по порядку. І давайте розпочнемо якраз зі Словацька. Зі Словацька, що це взагалі та команда? Це чеська команда, яка у сезоні 2024-2025 років у першій лізі Чехії команда посідає третю позицію. Команда набирає у своєму пасиві, у неї було 38 очок, 15 поразок, 11 нічиїх, 9 перемог, 31 м'яч забито, 56 м'ячів пропущених, мінус 25 різниця забитих та пропущених. Ну, команда посідає третю позицію, Тепліце. Відповідно, команда посіла відповідно першу позицію. Ось, тут, до речі, чемпіонський раунд, ну і, відповідно, регулярний сезон. Якраз то в регулярному сезоні команда 13-ту позицію посіла з 30 очками, 14 поразок, 9 нічих та 7 перемог було у Словацька, 25 м'ячів забито, 51 м'яч пропущено, мінус 26 різниці забитих та пропущених. Ось також тут є чемпіонський раунд, тут Славія його виграла, ну є утішительний раунд, тут Словацька посідає третю, відповідно, позицію. Друзі, взагалі, якщо казати про Словацька, як взагалі команда виглядає, в принципі, виглядає вона доволі таки непогано. Ось 24 січня 25 року Гостівар обіграло 4-0. Ось, 25 червня, ось, да, ось товариські матчі зіграли з Банік Острава 1-1, да? 1-1, да, зіграли в нічю. Да, програли Простійову 1-4, Простійов обіграє Словацька і, відповідно, матч проти Шахтаря Донецька. Потім, до речі, Сараєва ще буде матч Словацька 9 липня, 20 липня матч проти Сігми. Це вже матч чемпіоната першої ліги Чехії. Обидві команди готуються до нового сезону. Словацька готується до чемпіонату Чехії, да? Відповідно, готується Словацька. Ну а Шахтар Донецьк готується до чемпіонату України, який вже стартує 2 серпня. Ну і до ключових матчів Ліги Європи. Кваліфікація Ліги Європи. І Донецький Шахтар вже у першому кваліфікаційному раунді 10 числа, 10 липня зіграє проти команди Ільвес. Проти команди Ільвес перший матч домашній, виїзний матч 17 числа.
Ось, тому, друзі, якось так. Тому зараз буде товариський матч проти Словацька, і далі команда вже буде готуватися безпосередньо до Ільвеса, до першого матчу Ліги Європи. Ну а чемпіонат України у Шахтаря буде 2 серпня, матч проти Епіцентра. На стадіоні Колос, якщо не помиляюсь, відбудеться той поєдинок. Тож готуються обидві команди. Донецький Шахтар буквально нещодавно обіграє команду Гаріцо з рахунком 1-0. Переможний м'яч на рахунку був забитий, Егіналдо забив. Єдиний та переможний м'яч у тому матчі. Егіналдо провів, я вважаю, дуже хороший матч від бразильця. Шахтар Донецьк, Арда Турана, мені дуже сильно сподобалася команда. Команда дуже багато атакувала, била по воротах, грала в атакувальний футбол. І, в принципі, моментів Шахтар Донецьк, ну, достатньо було моментів. Тобто приємне враження Шахтар у мене особисто команда Донецька залишила ось після першого якраз свого матчу товариського проти команди Горіци. Тобто враження приємне і справді команда виглядає доволі таки непогано. А Словацька, да, це чеська команда, дуже непоступлива команда, команда доволі таки сильна. Ну і звичайно, що проти Словацька легкої прогулянки ніякої не буде. Команда з Чехії, команда бойова, команда, яка дуже багато нав'язує боротьби суперникам, тому я очікую, що завтра буде дуже багато боротьби на футбольному полі. Словацька намагатиметься не поступатися донецькому Шахтарю, тому для донечан це буде, думаю, матч нелегким. Да, думаю, що Шахтар Донецьк буде більше на м'ячі команда діяти, думаю, що Шахтар Донецьк буде більше команда проводити часу да безпосередньо в позиційних атаках. Думаю, що Шахтар буде і м'ячем більше володіти, і атакувати більше. Я думаю, буде Шахтар. Ну, а Словацька, відповідно, думаю, що команда буде намагатися відповідно захищатись при цьому таки, да, доволі таки компактно. Ну і, відповідно, команда буде, звичайно, що втікати і в свої небезпечні контратаки. Тому, друзі, очікую хорошого такого футболу. І перша моя думка на завтрашній товариський матч. Я думаю, що обидві команди голами обміняються, тому перша моя ось така думка — це обидві команди якраз то заб'ють. Це якраз то обидві команди заб'ють, обидві команди голами обміняються. Це моя перша думка, обидві команди заб'ють. Далі, друзі, друга моя думка, ось кому, друзі, віддати перевагу, Словацька чи Шахтарю Донецьку? Я віддаю перевагу Шахтарю Донецьку Арди Турану. А саме донечанам я віддаю перевагу і думаю, що донецький Шахтар все-таки Словацько зуміє обіграти, ну, за якимось, знаєте, мінімальним рахунком, там 2-1 або 3-1, можливо, 4-2 навіть, да. Ось, але мені, друзі, серце підказує, що ось обидві команди заб'ють, да?
Але Шахтар Донецьк все-таки якусь мінімальну перемогу все-таки над Словацька одержить. Там якась важка мінімальна перемога з рахунком 2-1, але все-таки думаю, що Шахтар виграє цей товариський матч. Ну і тим більш, знаєте, перемога для донецького Шахтаря вона дуже-дуже буде важлива із психологічної точки зору, тому що дуже важливо ось саме перемагати навіть у товариських матчах, тому що у Шахтаря попереду ключові матчі Ліги Європи. Тому перемога навіть у товариському матчі проти Словацька, вона і з психологічної точки зору дуже важлива. Тож обидві команди заб'ють, я думаю, що Шахтар Донецьк з якимось мінімальним рахунком, там 2-1, да, або, можливо, 3-1, але все-таки думаю, що Шахтар Донецьк все-таки перемогу одержить над командою Словацька. Побажаємо, друзі, донецькому Шахтарю, Словацька всього самого-самого найкращого побажаємо обом командам. Вам, друзі, від щирого серця бажаю щастя та добра. Бережіть найголовніше себе та своїх рідних. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.